Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Грілка для рук одноразова. Ціна двадцять дев'ять гривень. Одна пара. Гель-бальзам п'ятнадцять трав. двадцять дев'ять гривень. сорок мілілітрів об'єм. Ножниці дев'ятнадцять гривень. Набір пилочок дев'ятнадцять гривень. Кольори в асортименті. В наборі дванадцять штук. Пластир гігієнічний тканинний дев'ять гривень. Від Біокон гель для умивання п'ятдесят п'ять гривень. Відбілюючий п'ятдесят дев'ять гривень. Пінка п'ятдесят дев'ять гривень. Пінка для умивання. Ціна сімдесят чотири гривні. Крем для обличчя шістдесят чотири гривні. Набір пензликів шістдесят дев'ять гривень в пластиковому контейнері. Крем Nivea Soft вісімдесят дві гривні сто мілілітрів. Від фірми Душка кремчики від п'ятдесяти дев'яти гривень до дев'яноста дев'яти. Сироватка від фірми Ловіт вісімдесят чотири гривні. Спонж для обличчя у вигляді каплі двадцять дев'ять гривень одна штука. Є ще ось такі, одна штука двадцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Щипці для підкручування вій двадцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує набір інструментів для масажу обличчя. Пензлик для брів сімнадцять гривень. Набір щіток для фарбування та ламінування вій тридцять дев'ять гривень. Також є кольори на вибір. сто двадцять дев'ять гривень коштує набір станків Big Miss Soleil чотири штуки в упаковці. шістдесят дев'ять гривень набір станків для гоління десять штук. Станки для гоління чоловічі сімдесят чотири гривні, один станок, чотири змінних картриджі. Станок Бік з двома змінними картриджами сто чотирнадцять гривень. Арко піна для гоління шістдесят дев'ять гривень. Гель після гоління сорок дві гривні.
Стрейч іграшка екзотичні тварини шістдесят чотири гривні. Зубна паста Colgate сорок дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Colgate сорок дев'ять гривень. Colgate Total сімдесят сім гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Роликовий антиперспірант від Dove п'ятдесят дев'ять гривень. Rexona п'ятдесят п'ять гривень. Роликовий дезодорант Nivea п'ятдесят дев'ять гривень. Від фірми Lovit. Два аромати на вибір вісімдесят вісім гривень. Dove Стік жіночий дев'яносто чотири гривні. Rexona спрей вісімдесят вісім гривень. Rexona стік жіночі аромати дев'яносто чотири гривні. Nivea спрей чоловічий вісімдесят вісім гривень. Old Spice вісімдесят вісім. Rexona роликовий п'ятдесят дев'ять гривень. Фарба для волосся Мальва двадцять сім гривень. Елітан фарба для волосся тридцять дві гривні. Фарба для волосся Acme Color двадцять дев'ять гривень, є деякі відтінки по дев'ять гривень. Акція діє по сімнадцяте грудня включно. Лібрес прокладки щоденні п'ятдесят вісім штук вісімдесят чотири гривні. Лібрес п'ятдесят штук сорок дев'ять гривень. Прокладки для критичних днів Натурела тридцять чотири гривні десять штук упаковці. Прокладки Always дев'ять штук упаковці тридцять дев'ять гривень. Такі прокладки десять штук тридцять дев'ять гривень. Підгузки Ліро тридцять штук, розмір п'ятірка двісті дев'ятнадцять гривень. Четвірка тридцять дві штуки в упаковці двісті дев'ятнадцять. Паперові рушники двадцять чотири гривні. Підсвічник скляний двохсторонній двадцять дев'ять гривень. Ліхтарик світлодіодний портативний на акумуляторі дев'яносто дев'ять гривень. Мішура дев'ятнадцять гривень два метри. Така сімнадцять гривень. Кольори на вибір. Гірлянда сто сорок ламп п'ять з половиною метрів довжини дев'яносто дев'ять гривень. Дощик декоративний двадцять чотири гривні два метри довжина. Такий дев'ять гривень коштує.
Піжамки для діток сто сімдесят дев'ять гривень. Шкарпетки демісезонні сімнадцять гривень, дитячі. Колготки капронові дитячі сорок дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі, підслідники чотирнадцять гривень, демісезонні вкорочені чотирнадцять гривень. Такі сорок чотири гривні. Кольори в асортименті. сімнадцять гривень, демісезонні укорочені. Туалетний папір, велика намотка, ціна двадцять одна гривня. Швабра із подвійним віджимом сто сорок дев'ять гривень, сто десять сантиметрів довжина. Пилочка для нігтів чотирнадцять гривень. Щітка для волосся масажна сорок дев'ять гривень. Щітка для волосся масажна продувна шістдесят дев'ять гривень. Така щіточка п'ятдесят п'ять гривень. Кольори в асортименті. чотири гривні коштує набір шпильок для волосся. дві гривні набір невидимок для волосся п'ятдесят штук. Краб для волосся чотирнадцять гривень. Набір заколок дві штуки дев'ять гривень. Такі краби по дванадцять гривень. Заколка чотирнадцять. Більших розмірів двадцять чотири гривні. Обруч для волосся дев'ятнадцять гривень, двадцять сім гривень. На металевій основі сімнадцять гривень. Кольори в асортименті. Чудова новинка – це такий чохол на коробку передач. Коштує дев'яносто дев'ять гривень. Рідке крем-мило «Нектар» сорок дві гривні один літр об'єм. Тверде мило «Шарм» сорок дві гривні за набір. Мило Дуру чотири штуки сімдесят дев'ять гривень. Від фірми «Шарм» є різні аромати, усі вони акційні. Туалетний папір шість рулонів п'ятдесят п'ять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.